Вітаю! Сьогодні наша тема — міофасціальний реліз. Для чого він потрібний? Наші м'язові волокна, вони не з'єднуються один м'яз до іншого безпосередньо м'язовою тканиною. Кожен м'яз у нас покритий фасцією. І саме через фасцію передається рух і відбувається включення м'язу в роботу. У випадку, якщо ви перенесли травму, якщо ви перенесли оперативне втручання, наш організм так влаштований, що саму зону травми або оперативного втручання м'язи починають перенапружуватись, якби створюючи додаткову мобілізацію. У цей період гострої травми їхню функцію намагаються виконувати інші м'язи. Скажімо так, якщо людина травмована нога і в неї відбулася травма або оперативне втручання, в цей період виключаються ті м'язи, які забезпечують ходу. І їхню функцію починають виконувати ті м'язи, для яких ця функція не властива. Це, як правило, перевантажується поперекова ділянка. Якийсь проміжок часу це може діяти, але потім треба обов'язково провести, ну, незначні маніпуляції для того, щоб все-таки ті м'язи, які у нас були заблоковані, які у нас були в гіпертонусі, їх необхідно запустити в роботу. Для того, щоб вони запустились в роботу, необхідно пропрацювати фасцію. Фасція у нас це плівочка, і вона у нас починається від пальчиків і рухається до нижньої щелепи. Так ось, міофасціальний реліз, він є двох типів. Він є як перед тренуваннями, так і після тренувань. Той міофасціальний реліз, який після тренувань, я його рекомендую виконувати всім тим, у кого були інтенсивні тренування, і вам необхідно в короткий термін швидко відновитися. Перед тренуванням цей міофасціальний реліз не повинен тривати довго. Ви повинні пропрацювати ті м'язи, які плануєте включити в роботу. Це не повинно бути глибокої роботи. Ви повинні пропрацювати ті м'язи, які плануєте задіяти. Якщо ви плануєте працювати на руки, працюєте з руками. Якщо ви плануєте працювати ногами, працюєте з ногами. Тут перед тренуванням це не глибокий і не тривалий реліз. Ми пропрацьовуємо з верхньої частини і переходимо потім на нижню. Якщо ви відчуваєте, що немає больових відчуттів, ви можете ноги відразу підняти і прокатати 6-8 разів не глибоко. Передню частину стегна, бокову частину стегна. Якщо ви, прокатуючи бокову частину стегна, відчуваєте больові відчуття, ви обов'язково одну ногу зробіть опорною, щоб тут больових відчуттів не було. Ваша задача зробити так, щоб відбувалося ковзання самої фасції і щоб ваші м'язи підготувалися до роботи.
Перед тренуванням дозволяється пропрацьовувати задню частину стегна, на відміну від після тренування. Після тренування задня частина стегна не пропрацьовується. Ми пропрацьовуємо задню частину стегна, ми пропрацьовуємо сідницю. Для того, щоб пропрацювати сідницю, ногу закинули. Ви можете з опорою на ногу, можете без опори на ногу. Але перед тренуванням краще з опорою на ноги пропрацювали 6-8 повторень. Бокову поверхню так само пропрацьовуємо. Після цього працюємо з руками. Для того, щоб пропрацювати руку, стаємо у вихідне положення на чотирьох, вкладаємо руку і пропрацьовуємо плече. Можемо пропрацювати задню поверхню плеча так само, якщо ви плануєте працювати з руками. Далі, що стосується після тренування. Після тренування для швидкого відновлення ви виконуєте міофасціальний реліз більш глибокий і більш тривалий. Для цього вам необхідно стегно розділити на три зони: верхня частина, середня частина і нижня частина. Починаємо пропрацьовувати з верхньої частини. Сам рол в даному випадку не повинен виконувати <clears throat> велику амплітуду. Ми виконуємо, от ми поклали себе на рол і якби занурюємо його поступово, він все глибше і глибше заходить. Це 8-10 повторень. Як тільки пропрацювали вперед-назад, ви пропрацьовуєте з боку в бік, так само 6-8 повторень. Після того, як з боку в бік пропрацювали, ви поєднуєте і вперед-назад, і з боку в бік коловими рухами, і постійно занурюючи рол глибше в один бік 6-8 повторень і в інший. Ви будете розуміти, що у вас це буде як солодкий біль, дуже приємні відчуття, і поступово-поступово розминаєте. Ви пропрацювали так верхню частинку, переходите на середню частину, переходите на нижню частину. Коліно саме ви не пропрацьовуєте. Після цього ви переходите на бокову поверхню. Так само тут будуть больові відчуття, особливо якщо ви пропрацювали або у вас проблеми з кульшовим суглобом. Лампас завжди буде реагувати. Так само ви працюєте на три зони. Якщо ви відчуваєте, що ви можете робити, у вас ноги у висі, і ви працюєте у висі. Якщо ви розумієте, що вам болить, ви працюєте, у вас ноги з опорою, дві ноги, це найпростіше, одна нога. І дві ноги, коли ви піднімаєте, це найважчий варіант. Тут так само вперед-назад, 6-8 повторень. Потім ви робите бокові, то ви робите вертикальні, тут ви робите горизонтальні і далі коло. Так само занурюєте поступово, виконуєте повільно і занурюєте поступово рол. Потім середня частинка і потім нижня частина. Задню поверхню стегна, глибокий міофасціальний реліз ви не виконуєте. Тому що якщо ви сильно промнете задню частину, ви просто ваше коліно, ви приберете стабілізацію. Вона у нас повністю відповідає за стабілізацію коліна, а воно у нас повинно залишитися здоровим. Як ми пропрацьовуємо гомілочку? Гомілку пропрацьовуємо. Саму кістку ми не чіпаємо. Ми чіпаємо зовнішню бокову поверхню, на Ми чіпаємо внутрішню бокову поверхню і ми пропрацьовуємо задню поверхню гомілки. Для цього ми також можемо пропрацьовувати із опорою на ногу, і теж ми працюємо в три зони. Підколінну ямочку не чіпаємо. Так само ми тут занурюємо з боку в бік і виконуємо колові рухи. Опускаємось поступово. Спочатку верхня частина, серединка, нижня. Тут так само верхня частина, серединка і нижня. І задня поверхня. Задню поверхню ви теж ділите на три зони і пропрацьовуєте, занурюєте повністю, з боку в бік прокатуєте і виконуєте колові рухи. Всім бажаю міцного здоров'я, але ще сідничка. Сідниця теж дуже важлива. Якщо ви провели серйозне тренування на ноги, сідниця завжди у нас працює. Як пропрацювати сідницю? Ми закидаємо ногу і вкладаємось на бокову поверхню і шукаємо саму больову точку. Можете починати пропрацьовувати, коли у вас ступня стоїть на підлозі. І так само ви починаєте занурюватись. Якщо ви опуститесь нижче, навантаження буде сильніше. Так само ви спочатку вперед-назад, потім тихенько з боку в бік. І потім робите колові рухи. 6-8 повторень зробили, і ви вже будете готові підняти ногу і виконувати це більш глибше. Коліно, якщо ви відведете, ваш вплив буде ще глибшим. Так само 6-8 повторень, пропрацьовуєте сідницю. Всім міцного здоров'я!